Ти не віриш, що війна наступного року йде на спад. Я вірю в те, що може бути зупинка і запуск переговорного процесу. Я в це вірю, тому що є сильна позиція Америки, яка хоче, є втома і виснаження України. Є якісь бажання Росії, але знову ж умови для всіх різні. Для Америки це може бути любою ціною, але ми не готові платити любою ціну. І для Росії можна ще потягнути час. Тобто це така гра, де багато вхідних, кожна з яких впливає на кінцевий результат. І тут важливо нам, ну, ти там питав про, про козирі, да? з чим ми можемо туди заходити. От нам важливо їх мати багато. І от це стратегічна задача, не, не якась посадка стратегічна задача. Не, не цим має главком займатися стратегічними задачами. Курськ це стратегічна історія для країни. От це, це інша матерія, скажімо так. Африка це стратегічна історія. Тіньовий флот це стратегічна історія. Інші країни стратегічна історія. А поки ми весь фокус уваги у нас на посадки і на окремі позиції за втрату яких знімають комбригів, не найгірших комбригів, а може й найкращих подекуди нічого не буде.